Привіт! У цьому відеоролику ми детально розглянемо жувальні пастилки біотин торгової марки Apnas Natural. Біотин є одним із вітамінів групи В, також відомим як вітамін В7. Рекомендована добова норма щодо вживання біотину становить 30 мікрограм для дорослих. Він сприяє виробленню енергії, підтримуючи низку активних ферментів. Недарма вважають, що біотин є вітаміном краси, оскільки покращує стан шкіри, волосся та нігтів. Люди із дефіцитом біотину можуть відчувати проблеми зі шкірою та страждати від появи червоних висипань на тілі. В деяких дослідженнях також зазначають, що дефіцит біотину пов'язаний із розвитком себорейного дерматиту. Науково доведено, що даний вітамін покращує ріст нігтів та сприяє зміцненню нігтьової пластини, попереджаючи її ламкість. Також біотин є надважливим для волосся. Вважається, що біотин сприяє стимуляції росту волосся та збереження його здоров'я. При цьому нестача біотину пов'язана з випадінням волосся, тому особам із дефіцитом біотину його вживання сприятиме вирішенню даної проблеми. В добовій дозі двох жувальних пастилок Apnas Natural міститься висока доза біотину 5000 мікрограм. Продукт виготовлений в США у формі смачних жувальних пастилок з полуничним смаком, що є сучасною альтернативою таблеткам та капсулам. Не містить желатину, алергенів, штучних барвників та ароматизаторів. В кожній баночці 30 жувальних пастилок і рекомендується споживати по 2 пастилки на добу. Біотин варто рекомендувати клієнтам, які мають проблеми зі станом шкіри, переважно жаліються на суху шкіру або навпаки скаржаться на себорею та висипання, мають випадіння волосся та ламкість нігтів. Це все є симптомами дефіциту біотину в організмі. Тому їм доцільно порекомендувати прийом даного продукту, який покращить та надасть природнього сяєння шкірі та волоссю, зменшить випадіння волосся, попередить збільшення сивини, зміцнить нігті та прискорить їх ріст. Доцільно рекомендувати біотин в комплексі із магнієм, котрий покращить засвоєння вітаміну в нашому організмі. Будьте чудові та обирайте найкраще для себе продукцію UA-PHARM.